Всім привіт! Це дуже така популярна тема, і причому і серед консервативних а, жінок, і серед жінок, які називають себе феміністками, але ще не знають, що це таке. Це небезпечно, дівчатка. А, так ось, а, тема про те, що якщо б світом керували жінки, то світ би був кращий, гуманніший. І це от оці свині чоловіки, вони от псують нам життя. А моя подруга любить про це розповідати, і вона, ну, навіть може в запалі казати, що взагалі треба і зустрічатися з жінками. <laughs> Не дай Боже, я, я люблю чоловіків. У мене вподобання, а, ну, ну, може, ні, з жінками ні. Ну так, то тут вже мене не туди несе. А, так ось, я наводжу відразу історичні приклади, і таких прикладів взяти, обнятися і заплакати. Ну, і Ольга, княгиня, яка спалила нам область з живими істотами і людьми, і Ізабела Кастільська, вона влаштувала інквізицію і, і спалювали людей живцем, і Реконкіста під її керівництвом тривала. Ну, тобто абсолютна влада розбещує абсолютно, незалежно від статі. Там одна нормальна жінка за всю історію була королева, це Єлізавета Друга. Ну, це їй не заважало а, католиків катувати і, і, і палити. Все було окей. Хоч, хоч Британії відкреститися, відхреститися від цього. Так, і стосовно начальниць жінок, ну, в мене такий досвід в двох країнах. Ірландки, вони, ну, трошечки кращі, бо вони холодніші. Наші дівчата, польки, це мама мія. Це просто обнятися і заплакати. Їм емоції не дають взагалі приймати якісь рішення. Якщо вони когось пошкодували, то за рахунок інших. Якщо вони гніваються на щось, їм щось не подобається, то це взагалі псує стосунки. Бо вона не може зупинитися, не може сказати, що от це там не роби і роби отак от. Щоб не псувати стосунки. Вона ображає